Дуже часто виникає ситуація, коли чоловіків, котрі мали заборгованість по сплаті аліментів по кілька десятків тисяч, зараз мобілізують. Це хороша можливість стягнути з боржників аліменти на дітей, оскільки військові отримують зараз дуже достойну платню. Однак не все так просто. Виконавча служба дуже часто нічого не хоче робити, навіть якщо її поінформувати про те, що боржник в армії і отримає дохід. Виконавець каже: ну і що, що він в армії? Інформація про місцезнаходження військової частини закрита, і я не знаю, куди слати документи. Це питання вирішується дуже просто. Пишеться письмова заява і надсилається виконавцю рекомендованим листом або подається через канцелярію на підпис. У заяві зазначається про те, що боржник з аліментів служить в лавах ЗСУ, і підкреслюється те, що якщо не буде реагування з приводу стягнення боргу, на виконавця буде написано скаргу. Після отримання такої заяви виконавець зазвичай розуміє, що потрібно піднімати п'яту точку і починати займатися справою. Виконавець після вашої заяви надсилає пакет документів на Міністерство оборони. Міністерство оборони, в свою чергу, скеровує цей пакет документів для стягнення аліментів на військову частину боржника, де вони потрапляють у бухгалтерію, яка проводить перерахування коштів на погашення заборгованості щодо сплати аліментів. Якщо вас щось зацікавило, задавайте питання у коментарях під відео. Якщо вам потрібна допомога, можете писати на Telegram або Viber та домовитись про індивідуальну консультацію. Але нагадаю, такі консультації платні. Всіх благ і за потреби звертайтеся.